Далі поговоримо про те, що відбувається в нас в тилу. Затримано керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, у якої під час обшуку працівники ДБР знайшли готівки на суму 6 мільйонів доларів. Чиновниці вручено підозру за статтею про незаконне збагачення. У повідомленні йдеться, що вказані гроші керівниця не внесла у свою декларацію. Також Офіс генпрокурора перевіряє підстави придбання підозрюваної великої кількості об'єктів нерухомості за кордоном та в Україні. Деталі дізнаємося від Тетяни Сап'ян, радниці з комунікації Державного бюро розслідувань. Вона зараз на зв'язку зі студією. Тетяно, вітаю.
Вітаю, Вадиме, і вітаю усіх глядачів національного марафону.
Я поставлю питання, яке, мені здається, цікавить всіх, особливо після того, як ми щойно закрили збір в 300 тисяч. Ось всі ті суми, які бачили, всі ті статки, з приводу яких тепер є клопотання від Генпрокуратури. Що з ними буде? Вони, я правильно розумію, зараз заарештовані, і один з варіантів – це те, що вони будуть використані якраз, можливо, на обороноздатність нашої країни, чи ні?
Ви знаєте, Вадиме, я можу сказати, що ДБР, як орган досудового розслідування, зробить усе для того, щоб протиправність набуття цих статків довести в суді. В свою чергу остаточний вирок виносить суд, ми з вами розуміємо. Наразі відомо, що усі вилучені під час обшуків кошти визнано речовими доказами і передано їх на зберігання в банк. А вже коли буде завершене досудове розслідування, а остаточно ми з вами можемо говорити, що тоді, коли буде вирок суду, саме тоді стане зрозуміло, що далі буде з цими коштами. Стаття «Незаконне збагачення», яке на сьогоднішній день оголошено керівниці обласного Хмельницького МСЕК, передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Її майна, адже, ну, можливо, воно не зовсім її, вона може це заперечувати. От тут важливі нюанси, чи можете пояснити? Я розумію, що це складні, можливо, досить теми для вечора суботи, але, ну, це одна з тих новин, яка вразила українське суспільство цього тижня.
Я абсолютно з вами погоджуюся з тим, що це дійсно наймасштабніше викриття ДБР у чиновників саме такого рівня. Ви знаєте, що наше відомство займається усіма топ-чиновниками, зокрема, звичайно, що слідчі бачили і набагато більші суми, але у чиновників такого рівня, звичайно ж, масштаби вражають. І, звичайно ж, людям хотілося б знати, що далі буде з цими коштами. Ви знаєте, що напередодні було проведено ряд обшуків і у службових кабінетах, і вдома у чиновниці. Було знайдено низка підроблених документів і списки тих, хто швидше за все, припускаємо, заплатив для того, щоб уникнути мобілізації і отримати фіктивні медичні довідки про непридатність. Ми припускаємо, що з фіктивними діагнозами це все буде з'ясовуватися. І на цьому слідство не зупинялося, і було проведено низку обшуків у близьких родичів посадовиці. І саме в ході цих обшуків було виявлено і більше 5 мільйонів доларів, як ви вже зазначали, і 300 тисяч євро, і понад 5 мільйонів гривень. Було знайдено і прикраси, і коштовності. І правоохоронці знаходили це практично в кожному куточку квартири. І також у чиновниці, коли ми з вами говоримо про посадовицю безпосередньо, зберігалися документи, які підтверджують, що це незаконно набуті гроші відмивалися уже через бізнес-проекти. Ну і, звичайно, я думаю, що поза увагою не залишилася історія, що сама жінка намагалася позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Комусь могло дуже пощастити, так? Сама чиновниця, ми з вами розуміємо, не могла займатися бізнесом, так як вона особа, яка уповноважена на виконання функцій держави. А от родичі, припускаємо, що, схоже, мали саме таку можливість, тому що встановлено, що родина топ-чиновниці володіє чималими статками. Ми писали офіційно про те, що це 30 об'єктів нерухомості у Хмельницькому, у Львові, в Києві, це 9 елітних автівок і корпоративні права на 48 мільйонів.
Угу.
Тобто, власне, наскільки законно ними набуті ці кошти і ці статки безпосередньо буде з'ясовуватися в ході досудового розслідування.
Тетяно, два коротких уточнення. Я розумію, що поки триває слідство, ви багато деталей не можете розповісти, але чи були в неї спільники, окрім рідних, яких я не знаю, чи потрібно юридично записувати в спільників чи ні. І з приводу списків тих, хто скористався незаконними цими послугами, чи також вони є, і що може бути з цими списками в руках правоохоронних органів?
Тут поки що, Вадиме, все дуже коротко. Про кількість залучених до правопорушення осіб це буде визначено в ході досудового розслідування. Воно тільки розпочалося. Звичайно, що будуть проводитися бесіди, або, іншими словами, це будуть проводитися допити, а в ході допитів вже буде з'ясовуватися, хто був свідком, а хто був спільником безпосередньо. Якщо говорити про списки тих людей, які нібито готові були заплатити і заплатили гроші для того, щоб отримати фіктивний документ, на це теж потрібно буде чимало докласти зусиль і роботи, щоб це все перевірити. Я не можу стверджувати, щодо слідчих дій, але списки точно будуть перевірятися і будуть з'ясовуватися усі обставини, за яких громадяни отримували висновки МСЕК, і чи було це безпосередньо пов'язано з ухиленням від мобілізації. Тобто перевірка 100% буде.
Ну так. Тому що може ж бути інший варіант, що недобросовісні дії чиновників якраз у вимаганні певних коштів за надання тих державних послуг, які вони мали б надавати. Але тут чекаємо подробиць уже від слідчих, пані Тетяно, і від вас в наступних ефірах, коли, звісно, можна буде це розповісти. Дякую вам. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань, розповідала деталі резонансної справи Хмельницького МСЕК, керівниці Хмельницького МСЕК, те, що викрили цього тижня правоохоронці.
Обов'язково, дякую.